Місяць тому команда KibOrg писала про незаконне суднозаходження російського суховантажа "Ніколай Лєонов" у порт Бердянськ. Тоді нам вдалося по гарячих слідах простежити маршрут судна, яке прямувало до Лівану з сім тисяч сімсот тоннами награбованого зерна. Сьогодні вийшов матеріал ліванського медіа Nidaa Al Watan, у якому журналісти навели подробиці результатів нашої роботи. Виокремили ключові тези. Малий чорний квадрат. Завдяки посольству України у Бейруті та розголосу місцевих журналістів порт відмовився прийняти судно "Ніколай Лєонов". Малий чорний квадрат. Порушник був змушений шукати нове місце для розвантаження, і цим місцем став порт Александрія у Єгипті. Малий чорний квадрат. Цей випадок показує не лише юридичні підозри, пов'язані з однією партією вантажу, але й небезпечну тенденцію, де контрабанда награбованих ресурсів перетинається із систематичним проникненням на міжнародні ринки шляхом підробки та обману, підсумували журналісти Nidaa Al Watan.